Добре, зрозуміло по цій пушці, але мені цікаво, яка ж все ж таки різниця між гарячим туманом і генераторами холодного туману?
Гарячого туману генератора вони виробляють сам, само по собі слово гаряче. За рахунок спалення палива розбивається дуже маленька крапелька препарату. Вона розбивається до сорока мікронів. Частіше всього це обладнання використовується для зовнішніх робіт, а також для приміщень, де вони пусті, для дезінфекції. Для роботи в присутності тварин, для лікування частіше використовують менш шумне обладнання, обладнання холодного туману.